Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Ем, сьогодні отримав е, наступну посилочку від свого е, вже тепер постійного постачальника Кузьківа е, Сергія Івановича з Кам'янець-Подільського. Це вже третя посилка від нього. Тут двадцять сім телефонів. Думаєте, це посилка за п'ятсот гривень. Не знаю, в якому стані ті телефони. Сказали, телефони на відновлення, але все одно п'ятсот гривень — це дуже класна ціна. Доставка від мого постачальника безкоштовна. Така була домовленість, якщо, наприклад, я оплачую зразу всю посилочку, доставочка безкоштовна. І це, це в нього така, вона вже така традиція. Це вже круто, третя посилка. Це ми тут, якщо ну, двадцять сім телефонів, то е, розділимо відео на три частини. М- кожному, або може і за дві частини зробимо, будемо бачити, як нам, як нам діло піде. Щоб всім цікаво було. Зараз, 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 от дуже величезно, ледве в кадр вміщається. І це повне, як завжди, все запаковано прекрасно. Люблю, я ще раз підкреслю, що дуже поважаю тих людей, які відповідально відносяться до всього. Можемо, в принципі, і на дві, можна на три. Будемо бачити. Зараз ми трошки відкладаємо її у сторону. Зараз хвильку. двадцять сім телефончиків. Ми розпочинаємо. Так, першим телефоном є ось такий телефон. Навіть не знаю, що це таке. Це Blue, певно. Tepin Hot Pepper. Тут якась сім-карта навіть стоїть бонусом мені. Взагалі супер. Вже собі витягуємо, певно. Крікетівська. Супер. Чітко. Вже мій одна є. Я подивимося, чи вони включаються. Певно, все розряджене, то нічого страшного. Будемо тестувати, пробувати, запускати, як завжди. Так, наступний, як завжди, наш улюблений Vortex. Стан його такий, можна сказати, бомбезний. Трошки світло дам, щось не видно. Гніздо присутнє, наче мав би бути робочим. Мав би. Виставляємо. Чекайте, поставимо ото все сюди, щоб не заважало нашій діяльності. Ще отакий красивий блю. Дуже красивий, сучасно виглядає.
Ще один такий самий блю. Тільки чуть-чуть з тріщинками. Подивимося, чи вони включаться, чи ні. О! Вже супер. Вже мені це подобається діло. Йдемо далі. Вже виклали чотири. Щось а-ля Motorola. Навіть не знаю, що це таке. Досить красиво виглядає якийсь. А, ну! Прикольно. А-ля Motorola. Це вже у нас п'ять. Ще один такий самий блюшка. Ну, блю, да. Так. Не включається, значить розряджений може бути. На вже шість. І ще такий самий, як був на початку, Vortex. О, запустився. То вже добре. Так, у нас сім. Що будемо робити, шановні глядачі? А давайте розділимо на дві частини цю посилку. двадцять сім телефонів це не так і ж багато. Значить, у нас скільки нам має бути? двадцять сім. Ну, хоча б мало би бути тринадцять телефонів. сім. Восьмий. От такий Vortex. Оп, запустився, невже? Невже така радість є? Ага, колодочка висить. Будемо цим займатися. Це ставимо плюсик собі, що це вже практично робочий. Будемо пробувати його розблокувати. Переважно їх більшість, то вони на аккаунті тільки висять. Так, значить, у нас раз. Чекайте, тут всякого хламу повно, треба трошки позабирати. Це все, щоб не заважало нам нашій діяльності. Так. Це щось старається запуститися. Значить, у нас три, чотири, шість, сім, це вісьмий. Так, дивимося. Та невже. Що тут таке? Сенсор не працює чи що? Тормозить просто. А, то було добре. Це робочий, це підбачите, тут колодочка, наче під аккаунт. Два робочі вже. Це вісім. Знову ж таки попався під руку Vortex. Це дев'ятий.
Экран выключен. Беззвучный режим.
О, щось там мовить. Дев'ятий, подивіться, яка лялечка. Нічого не везе, щоб такого воскресити, хоч одного. Дев'ятий. Заряджається, хай буде заряджатися. Десятий у нас. Такий Samsung без батареї, у мене батарейки до них є. Десятий.
Якраз витягає ще три телефони. Ще один Vortex. Одинадцятий в порядку. Ще один Vortex. Мені, я так бачу, що мене скоро можна буде солити їх. І тринадцятий у нас знову один Blue. З такою бляшанкою, що можна на таксі використовувати чи на машині ставити. О, екран тут таке. Значить, зараз я їх трошечки протестую, позаряджаю, і ми повернемося. Отже, ми знову в прямому ефірі. Трошки порозгрібав ці всі телефони. От, зараз почну розказувати. От. Це заблокований на Google аккаунт B T Display. Теж на Google аккаунті. Але ми зараз спробуємо, чи бачить він сім-карту. Це так само на Google аккаунті і це на Google аккаунті. Зараз ми будемо дивимося. Чекайте хвилиночку. Заждіть хвильку. Ось в мене моя сімочка. Вже накінець я роздобув сім-карту. Роздобув, щоб можна було тестити апаратуру всю. Так. Ну-с. Цю сімочку видить чи ні? Не знаю, що з того буде. Щось ніякої двіжняка не чутно. Мало би висвічуватися мережа. Опс. Хрестик стоїть. Це значить може бути, що він і на операторі заблокований. Печаль печальна. Зараз попробуємо на другому, тому що заблокованому. Там екран щось раз через раз клигав. От і нижнє. Зараз ми спробуємо. Не знаю, що з цього буде. Але щось буде. Мусить щось бути. Бо інакше не може бути. Це називається телефони Blue Wave п'ять. Прикольний такий апаратик. Сучасно виглядає. Написано F R P. Тобто його вже пробували воскрешати.
А ми тут фіг щось побачимо, певно. М-да. Значить, ми його цього виключаємо. Ось так. Далі, йдемо далі. Ці так само на Google аккаунті. За модельку вам скажу точно. Ну, це бюджетні телефони, які використовуються в Штатах. Як... Ось поприлипало. Як такі, це називається Vortex ейч ді шістдесят п'ять плюс. Він заблокований і на аккаунт, і на... Я попробуємо чи інше включити. Трішечки підзаряджав, але очевидно цього буде можливо замало. От, ті всі я собі посортував, що на аккаунт. Бачите, трохи мало зарядилося. Ем, що на, ну, що все заблоковані, що не включаються. Цей телефон, от як я сказав вже яку модельку. Це так само на Google аккаунті, скоріше всього, і на операторі. Мені ще жодний Vortex не попадав, щоб він був не заблокований повністю. зет джі шістдесят п'ять Pro. Дивимося, чи він включиться. Трохи трішечки зарядив там до двох процентів, певно, йому можливо і навіть не вистачить, щоб включити. Не включається. Ми тикнемо сімочку. Так, їдемо далі. Це я тільки тестунув чи на включення. У мене батареї до нього, на жаль, немає, але зараз хоча б кажу, що він трішечки-трішечки вмикається. Тут навпаки все йде, ніж на звичайних телефонах. Блін. Так легко тоді під'єднувалося, а тепер не хоче. Хоч ти плач. Ми плакати не будемо. От і подивіться, бачили таке? О, щось починає. О. Тут навіть немає, безполезно. Тобто він заблокований на і на оператор, і на аккаунт. Немає сенсу це робити.
Цей прикольний апаратик, оцей, що а-ля Motorola. Зараз ми глянемо хоча б, чи він. Я знаю, що він заблокований на аккаунт. Якщо на буде тільки блокування на аккаунт, то супер можна розблокувати. Спробувати розблокувати. Ну. Здивуй мене. Тут бачите блокування аккаунта. Поки він так трошечки роздупляється. Ми пробуємо, можемо його перезапустити. Бо щось ніякий дії рестарт. Я вам покажу, оцей включається. Просто батарейки немає. Щось не хоче включитися. В мене включався. Це Vortex Sync. На нього дуже сильно плекав надію. Ну, сервіс пише. Коротше, він засвічувався і щось таке хотів запуститися. Можливо, мій а-ля лабораторник не хоче трішечки працювати. О, бачите, тут у нас ще одна бонусна сім-карта. Сім-карта, не знаю, до якогось оператора. До речі, мені такий вже попадався телефон. На третій пін. Нам треба сім. Нам треба тут акумулятор. У мене акумулятор якраз тому попередньому телефончику присутній. Перекину сюди. Головне, що він включався в мене був так само. О, завібрував, засвітився, можливо, не вистачає потужності. Samsung Core Prime. Дивимося, що тут з цим. О! Нам, нам варто його розблокувати. Першу чергу буду розблоковувати. Тут розщелкнулося. Робочий, в принципі. І цей робочий, це мене вже приємно, дуже приємно здивував. Далі, наступні оці о телефони, що оці в купці стоять, вони чомусь не хочуть ще запускатися. Можливо, можливо, в них м- батареї посідали дуже сильно. Це Vortex Z G шістдесят п'ять Pro.
Чекайте, складу, бо то потім цим першочергово буду розблоковувати. Так. Далі такий самий зет кей шістдесят п'ять Pro. Цей телефончик досить цікавий. Такого ще не зустрічав. Це називається, як я вже казав, Hot Pepper T P I N моделька. двадцять четвертого, двадцять четвертого року випуска. Можливо, буде робочий, то буде супер-пупер. Ще один у нас Vortex практично в ідеальному стані, ні царапин, нічого чомусь не вмикається. Можливо, батарея дуже сильно сіла. Треба більше довший час. Я вже поставив на всі зарядки, не, не вистачає, як то кажуть, можливо, ще часу треба. ейч ді шістдесят п'ять Ultra. І ще оцей от телефон, я дуже хочу його воскресити, можна сказати, хоча б щоб він світився екран, не був заблокований ні на які там нюанси. Дуже прикольний телефончик, такий в руці класно тримається. Називається Summit п'ять джі. Якщо цю херабуру зняти, то взагалі чотенько. Так, Summit п'ять джі. Цю фігню. Видно, що якийсь м-м, тінейджер користувався ним. Зараз ми їх трошки повздьоргуємо. Зараз, давай. О! Прикольний апаратик. Може вийде відновити, буде тоді так само відеоогляд на нього. І на от цього во обов'язково. Мені дуже він сподобався. От ось таке у нас вийшло відео. Чекайте другу частину. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па-па-па.